Пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке був зданий в експлуатацію ще в грудні минулого року. Проте залишалося відкритим питання будівництва під'їзної дороги до терміналу. Загальний кошторис об'єкту складає близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень, які було виділено з державного та обласного бюджетів. Будівельники чітко вклалися у визначені строки, і півтора кілометра дороги було збудовано практично за шість місяців. Новозбудований ка пе пе дасть змогу розмежувати вантажні та пасажирські транспортні потоки. Тепер за добу перевірятимуть близько півтисячі вантажівок, тоді як раніше кордон перетинало втричі менше. Наразі негайної реконструкції потребує пасажирський пункт пропуску.
Не вирішено питання пошуку джерела фінансування, не визначено, хоча керівництво митниці, Державної митної служби, обласної держадміністрації активно займається цими питаннями для того, щоб визначити. Визначені поки що два. Або за рахунок Єврокомісії у виді технічної допомоги, або за кошти бюджету.
Євросоюз обіцяв дванадцять мільйонів євро на відбудову пункту пропуску, але виділив лише три на будівництво вантажного терміналу.
Ми є прикордонна область, ми маємо межування з чотирма країнами, і ми мусимо дбати і повинні дбати про те, щоб зв'язки традиційні, які були, не тільки не згорталися, а розширювалися. І одним з елементів цього є саме такі термінали, саме таке створення умов. Це, по-перше, для митників, по-друге, для прикордонників, а найголовніше для тих людей, які щодень перетинають.
Отож, головним завданням влади є таки домовитись із Європою щодо виділення коштів на реконструкцію пасажирського пункту пропуску. Інакше охочим потрапити на Євро дві тисячі дванадцять через Ужгород доведеться постояти в черзі.
Селище Солотвино на Тячівщині відомо на всю країну своїми соляними шахтами, звідки